Тур YBC-STORGOM.UA зустрічається з командою Клуб 8. Це є 10-й номер Максим Дручків, але я так розумію, що Галібаренка сьогодні не буде. І під десяткою гратиме саме Дручків. Тоді відзначились Дігтяренко і Дручків. Сьогодні і Дігтяренко, і Дручків заявлені на цей поєдинок. Тобто сьогодні вони зможуть продовжити свою серію. А Сергій Семінін Одеско виконує цей аут. Навіть з елементом удару зараз було це виконання. Є удар, блискуче грає голкіпер команди Клуб 8 Максим Гармаш. Блискуче грає, одразу розпочинає атаку своєї команди. Пробивав Максим Дручків, і навіть мені здалося, що саме він зараз біля м'яча. В стінці у нас Сергій Михалевський розташувався. Максим Сягровський завдає удару, влучає команди YBC-STORGOM.UA. Козюберда, Сімінін, класна передача і забиває. Забиває UBC, забиває 27-й номер цієї команди. Повозив Дениса Осипенка, але в підсумку жодного зиску ця команді Клуб 8 не пішло. Хоча зараз контратака від цієї команди. І що тут? Забиває! Забиває Максим Сягровський. Дочекався він своєї можливості і забив, як то кажуть, гол у роздягальню. Молодий гравець відзначився дублем у воротах команди Сенсу. Сімінін. Ну, а решта гравців є ще Грищенко, якому 18, але сьогодні його немає. Ну і, власне, воротар Андрій Делєгієв, якому також 18. І зараз YBC-STORGOM.UA. Ну що там, немає голу, немає голу. Олександр Литвиненко знову у Маракана Лізі. І знову хоче титул. Знову хоче титул, але зараз атакує команда Клуб 8 Сягровський. Власне, медальний забіг. Ох, який зараз момент. Повз ворота. Грав саме в атаці. 30 років цьому гравцеві. Свій 35-й. Ось так, стандарт для команди YBC-STORGOM.UA. Непогано, непогано.
Знову Сорока, Сорока, б'є Сорока, сейв від голкіпера, можна позбавити м'яча Олександра Степанюка. Їм це частково вдалося, м'яч повернувся на половину поля клуб 8, але знову Сягровський, Сягровський проходить, Сягровський б'є на місці Литвиненко, на місці Литвиненко, Литвиненко спішить, поспішає Литвиненко, розпочинає стрімку атаку своєї команди, Козюберда, Козюберда, Козюберда можна бити, б'є Козюберда в ближній. Станом на цю хвилину ще не знаємо. Рахунок бойовий, рахунок нічийний 1-1, але кожної секунди будь-якої миті тут може все змінитися. Пасічник перший момент і програє він дуель Олександру Литвиненку. Стрімка контратака від команди YBC-STORGOM.UA. Сорока, Сорока з м'ячем, Сорока і цього разу дуель. Кіпер у попередніх епізодах помиляється Литвиненко, але є момент, можна спробувати забити. Ну тут і Сімінін вже втрутився в боротьбу. Сімінін. Зараз лежить гравець клубу 8 під 11 номером. Засмучений він тим, що він не забив. Атака тепер уже YBC-STORGOM.UA триває. Можна забивати! Ну що ж це за такий хід парад втрачених моментів у нас наприкінці атаку можна було. Але в гру втрутився захисник YBC-STORGOM.UA. Ну а це у нас автор поки що єдиного голу для UBC в цьому поєдинку. Клас. Сімінін. Сімінін м'яч у нього, і у нього так не так просто то його й відібрати. Адже Сімінін дуже грамотно ставить корпус. Передача, тут рикошет і все так відповідальність. Якщо він піде вперед, побіжить, як то кажуть, в атаку, а потрапить у полон. Сягровський, зрештою, таки прийшов на чужу поле. Сягровський може стати героєм поєдинку. Героєм 10 години ранку. Чекаємо всіх на трансляції. Почуємось.